Всім привітики, мене звати Сашко Shoker, і я радий всіх вітати на своєму YouTube каналі. Це моє перше відео, і воно буде одразу інформативним. Ми розберемося в екосистемі Counter-Strike на змагальний 2025 рік, адже я зміг налічити мінімум 34 турніри, котрі пройдуть протягом цього року, і їх може стати насправді тільки лише більше. Давайте розбиратися у всій цій нісенітниці, будемо розбиратися, можливо, хтось із турнірних операторів нас здивує, веде якісь цікавинки, механіки, грошові винагороди і заохочення приймати участь саме в твоєму турнірі. Бери щось смачненьке і агов дивитись. В цьому змагальному році у нас буде безліч турнірних операторів, котрі матимуть прямий вплив на світовий рейтинг від VALVE. А перша категорія – це три кити, ті турнірні оператори, до котрих захочуть потрапити ледве не кожна команда, тому що з їх престижністю турнірів вже ніхто і не сперечається і ніколи не сперечався. Це ESL, це PGL, це BLAST. До них приєднаються в 25-му році StarLadder, котрі повернулись, Thunderpick, амбітні Sky Sports, Ялла, Фізура і нікуди не буде діватися CCT-шка. А отже, бійка за глядача буде неймовірна і бійка за команди, адже матимеш кращі команди у себе на турнірі, матимеш більше переглядів і більше грошей. Але щоб розібратися у цьому, нам треба розібратися, як же буде працювати цей світовий рейтинг VALVE, які є розподіли у всій цій системі. Турніри будуть розбиті на дві категорії – рейтингові та нерейтингові. Різниця цих подій зрозуміла з назв, але і тут є певні правила та обмеження. Рейтингові турніри будуть розділятися на Tier 1 та Tier 2 події. На Tier 1 події турнірний оператор запрошує команди від топ-1 до топ-8 світового рейтингу VALVE. На Tier 2 запрошуються команди від топ-9 і нижче. Приклад найближчого Tier 1 івенту – це IEM Katowice, котру в плей-ін частину вже запросили з топ-9 по топ-24 світового рейтингу VALVE, а ось в основну стадію вже запрошені перші 8 команд. Нерейтингові турніри не враховуються у рейтинг VALVE. На такі турніри можна видавати інвайти, ігноруючи світовий рейтинг, але є обмежений призовий фонд, котрий дорівнює 100 тисяч доларів. Але якщо турнірний оператор захоче провести кілька нерейтингових турнірів протягом змагального року, то і сукупність призових теж обмежена. Максимум можна розіграти за рік 250 тисяч доларів.
З очевидних мінусів незрозуміло, як tier 3 командам пробиватися на так званий tier 1, тому що не буде так багато відкритих кваліфікацій, але все ж таки промінчики надії зберігаються. Будуть відкриті кваліфікації на турніри від BLAST, ESL та, звісно, PGL. Їх небагато, але це вже краще, ніж нічого. І з гарних новин 3 січня вже стало відомо, що RMR кваліфікації у нас все ж таки зберігаються, а отже, більше шансів потрапити на мейджор. Розпочнемо наше обговорення з одного з найстаріших турнірних операторів – це ESL. У 2025 році ESL проведуть 7 турнірів, не враховуючи відкриті та закриті кваліфікації. Але є деякі зміни у форматі ESL Pro Ліги. А цей турнір зменшує кількість команд з 32 до 24, та тривалість турніру буде 15 днів. Згадуючи всі попередні формати і кількість ігрових днів, було дуже важко спостерігати за усім турніром пересічному глядачу, а я вже і не кажу, як це відчувається для талантів студії. Тепер ця ліга буде розбита на два етапи зі швейцарською системою, як на мейджорі, але тільки з матчами Best of 3, що дуже і дуже добре. В плей-офф турніру виходить 8 команд, що в два рази менше, ніж торік. Локація на майбутній турнір – Стокгольм. На початку відео я вам казав, що у ESL будуть відкриті кваліфікації. Так от, Intel Extreme Masters Dallas. Цей турнір стане справжнім ласим шматочком для будь-якої команди, оскільки серед 16 команд цілих 8 потрапить туди через відкриті та закриті кваліфікації відповідно. 5 путівок розіграють серед європейської кваліфікації та по одному слоту для Північної, Південної Америки і Азії. Варто зазначити те, що VALVE у своїх правилах виділяють 4 основних регіони: Північна Америка, Південна Америка, Азія плюс Європа. А отже, на турнірах, де будуть проходити відкриті кваліфікації, ми завжди побачимо представників з даних регіонів на думку VALVE. І це означає, що завжди буде якийсь розвиток. Так, наприклад, для Америки або Азії слотів небагато, але це вже краще, ніж нічого. У ESL буде своя система заохочення брати участь саме у твоєму турнірі, що доволі привабливо для будь-якої професійної команди. Призові кошти будуть розділені на дві категорії. Перша – за якесь зайняте місце на турнірі. Турнірний оператор окремо буде платити кошти саме клубу, а не тільки гравцям.
Друга категорія вже буде залежати від кількості переглядів твого клубу. Тобто, чим популярніша твоя команда, тим більше ти грошей отримуєш. Або ще простіше, чим медійніше ти, тим більше грошеняток у тебе в кишені і більш стабільніше твій клуб. Давайте розбиратися, скільки ж грошей у нас отримує клуб за участь в турнірах Катовіце і Кельн. За перше місце ми додатково отримуємо 60 тисяч доларів, за друге 36, за третє, четверте 28, п'яте, шосте 21 тисяча доларів, сьоме, восьме 14 і дев'яте, десяте 7 тисяч доларів. Тут на цій інфографіці ти отримуєш менше грошей, тобто клуб отримує менше грошей, ніж гравець, але у нас все ще є щонайменше 5 турнірів від ESL. Стрибаючи далі до IEM Spring, Dallas та Chengdu, за перше місце клуб додатково отримує 160 тисяч доларів. А ось на команду Prize Pool 125 тисяч. Погодьтесь, це доволі привабливо для будь-якої команди, і мінімально тобі на більшості турнірів від ESL треба займати топ-10, щоб твій клуб отримував додаткові кошти. На ESL Pro лігах 21 та 22 сезону за перше місце твій клуб отримує додатково 150 тисяч. Але і оскільки більше команд, тобі треба мінімально займати з 12 по 14 місце, щоб отримати 10 тисяч доларів бонусу. Для більшості команд це стане насправді порятунком, тому що далеко не всі команди прибуткові у кіберспорті. Друга категорія грошового заохочення ESL полягає в медійності команди. 16 клубів, котрі зроблять найбільший внесок у просування турнірів ESL, отримують пропорційну частку від 3 мільйонів доларів. Але щоб отримати ці гроші, є певні правила. Команди можуть пропустити максимум 3 турніри з тих, куди їх запрошують протягом 2 років. А якщо ESL проводять мейджор, то пропустити можна лише 2 турніри. І щоб дізнатися, яку саме кількість грошей отримує наш клуб за просування турнірів ESL, нам на допомогу приходить спеціальна формула. Club Contribution – це внесок команди дорівнює V помножене на N, де V – це сума глядацьких поінтів, котрі ти заробляєш протягом турнірів ESL. N означає це кількість турнірів, котрі ти відвідав, де ти брав участь. А максимум V-поінтів, вони ж глядацькі поінти, можна заробити 80 за усі турніри ESL. Це треба стабільно проходити у півфінали. N, зрозуміло, 7 турнірів у році, наприклад, 7 турнірів ми і відвідали.
І якщо я все правильно порахував, то 2 мільйони 360 тисяч доларів буде розподілено між чотирма найуспішнішими командами, а все інше залишається з 5 по 16 місце. Але глядацькі поінти ти не отримуєш, якщо ти не займаєш мінімум топ-12 на турнірі. Відданість ESL Faceit Group екосистемі Counter-Strike містить фінансові інвестиції в довгострокове здоров'я як команд, так і гравців. Ми віримо, що це зобов'язання забезпечує подальшу стабільність і забезпечить командам основу для продовження своїх інвестицій у Counter-Strike та їхніх гравців. Щонайменше так сказав Марк Вінтер, він же директор ігрової системи ESL Faceit Group. Дуже хочеться вірити, що це якось може стимулювати, надасть належну мотивацію і щонайменше фінансову стабільність для багатьох команд. Адже в кейсі все ж таки успішні клуби їх одиниці. Ну, з ESL ми розібралися, давайте рухатись до BLAST. Данський турнірний оператор протягом 2025 року проведе 8 турнірів, не враховуючи кваліфікації та, власне, самого мейджору. Турніри будуть розподілені на 4 типи. Це BLAST Bounty, BLAST Open, BLAST Rising, це так звані кваліфікації до LAN-фіналів Open частини, та BLAST Rivals. А в кінці кожного півріччя буде проводитись такий турнір, завершаючий взагалі весь цикл BLAST. Це, напевно, аналог World Finals, але в кінці кожного півріччя. Перша категорія турнірів BLAST Bounty. Цей турнір повністю замінив собою Premier Groups, в котрому розігрувалось 6 путівок на LAN-фінал та 190 тисяч доларів серед 16 партнерських команд. На цей турнір інвайти будуть видавати 28 найкращим командам за рейтингом VALVE, і останні 4 місця будуть розподілятися на розсуд турнірного оператору або за їх системою Wildcard, у котрої є певні критерії для отримання. Перший критерій – команда має 3 гравців, котрі перебували в топ-8 світового VALVE ранкінгу впродовж останніх 12 місяців. Або другий критерій – вигравали Tier 1 івент протягом 12 місяців. Один з цих слотів наразі займає команда Falcons, котра підписала до себе трійку гравців Heroic.
Також цікаво те, що BLAST можуть, точніше, зобов'язані видавати invite якійсь команді з основних регіонів, котрі виділяють для себе VALVE. Це північноамериканський, південноамериканський, європейський чи азіатський. Якщо представників одного з цих регіонів не буде на турнірі, таким чином BLAST можуть видати, не знаю, якимось чином The MongolZ у нас не потрапила, взагалі жодна азійська команда не потрапила, і у нас видається інвайтик одній з цих команд. Звісно, буде звертатися увага саме на регіональний рейтинг. Таким чином, кожен з турнірних операторів завдяки правилам VALVE буде задіювати кожен з основних регіонів. І це прям, ну, супер, тому що, ну, якщо згадувати, хто з азійських команд стабільно у нас приїжджав на турнірі, окрім The MongolZ раніше, ну, майже нікого. А отже, це додаткова така от буде практика. Головна відмінність турніру Bounty від Premier Groups, котрі були раніше, полягає в тому, що тепер цей турнір проходить в онлайн форматі, що трошечки робить життя легше. Серед цих 32 команд буде розіграно 8 путівок на LAN-фінал Blast Open, котрий пройде з невеличкою перервою 5 днів. Single Elimination. Динамічний призовий фонд — це, звісно, прикольно, але головна фішка Blast Bounty — це те, що команда Underdog або команда, котра потрапила у другий кошик на турнірі, це від топ-17 до топ-32, зможе для себе обирати суперника. Ось ми бачимо, наприклад, у команди Na'Vi 60 тисяч доларів за їх голову. Формально. І, до прикладу, Astralis захочуть зіграти з народженими перемагати. І на випадок їх перемоги вони отримують ці кошти для себе. 50% це 30 тисяч доларів, вони гарантовано забирають, інші 30 тисяч доларів стають вже їх винагородою за голову для якоїсь іншої команди у другому турі. Тепер жодних Triple Elimination сіток, додаткового шансу не буде. Тільки хардкор і матчі на вибивання. Наступний вид турніру — це Blast Open. На ньому зіграють 16 команд 19 березня. Команди будуть розподілені на дві групи по 8 команд. Double Elimination сітка. Переможці кожної з груп проходить у півфінал, друге та третє місце в чвертьфінал відповідно. Серед цих 16 команд 12 буде запрошено за світовим рейтингом VALVE, 4 інші пройдуть через відкриті та закриті кваліфікації BLAST Rising серед чотирьох основних регіонів: це європейський, північноамериканський, південноамериканський та Азія. Таким чином, 16 команд розіграють між собою 6 путівок на глобальний LAN-фінал у Лісабоні 28 березня і розіграють між собою 400 тисяч доларів. І заключним турніром від BLAST наприкінці кожного півріччя стане Rivals турнір. 8 команд буде представлено на цьому турнірі, як самі організатори називають цей івент, це битва еліти, битва найкращих. Серед 8 команд 4 колективи будуть запрошені через глобальний VALVE рейтинг, інші 4 будуть запрошені через wildcard систему серед основних регіонів. Це європейський, південно-північноамериканський та Азія. Команди будуть розподілені по дві групи, по 4 команди в кожній, і 6 колективів пройде в плей-офф. Переможець групової стадії в півфінал, друге та третє місце, відповідно, у чвертьфінал. Колективи між собою розіграють 350 тисяч доларів. Як ми бачимо, доволі багато у нас є wildcard слотів, є у нас Rising кваліфікації. Отже, майже кожна команда, якщо буде гарно виступати протягом півріччя, може потрапляти на подібні турніри. У BLAST також є власна система заохочень за те, що клуби беруть участь саме в їх турнірі. Протягом року будуть нараховуватися токени. За 4 зіграних турніри ти отримуєш один токен, за 5 турнірів 2 токени, за 6 турнірів, на котрих ти грав, отримуєш гарантовано 4 токени. Також можна додатково заробити собі один токен, якщо ти пройдеш у другу стадію турніру Blast Bounty або Blast Open. Також за перемогу в цих турнірах плюс Rivals ти можеш отримати додатково 2 токени. Але тут є один нюанс. Якщо протягом 2 років ти відмовляєшся хоча б від одного турніру BLAST, то твої токени згорають усі. Але якщо ти стабільно береш участь на цих турнірах, ти маєш право за 2 роки відмовитись лише один раз без втрати, власне, токенів. Поки що не зрозуміло, як будуть розподілятися кошти між колективами. Єдине, що відомо, серед таких команд буде розподілена частка у 2 мільйони доларів щорічно. Шановні, переходимо до останнього турнірного оператору в рамках мого відео, це PGL.
І він, напевно, найсумніший серед великої трійки, наскільки на кожен з турнірів у нього буде однаковий формат. Загалом, протягом 25-го року PGL проведуть у нас 4 турніри. Це Клуж-Напока, Бухарест, Астана та Белград. Загалом на кожен з цих турнірів буде виділено 1 мільйон 250 тисяч доларів призових. На кожен з турнірів буде брати участь 16 команд. Але тут є доволі цікавий і крутий бонус. Те, що на PGL Бухарест, Астана та Белград у нас будуть відкриті кваліфікації. Але найнеприємніше те, що на Південну, Північну Америку та Європу на кожен з цих регіонів буде виділено по одному слоту. І 32 команди будуть просто, не знаю, гристися один з одним, щоб потрапити на такий турнір. А хоча, знаєте, я вас трошки в оману ввів. PGL зробили революційний формат у плей-офф. 16 команд зіграють у швейцарці BO3, 8 команд проходять до плей-оффу і сюрприз-сюрприз! До нас повертаються матчі за третє місце. Хто б міг подумати, чесно кажучи, я їх пам'ятаю востаннє, напевно, в році 2009-му, 2011-му, коли ще була жива КС 1.6. Але з іншого боку, дуже багато сенсу буде мати такий матч, оскільки одна з основних складових світового рейтингу від Valve – це, звісно, призові кошти. Такий турнір, точніше, такий матч буде зіграно у Best of 3 форматі. Гранд-фінал, зрозуміло, Best of 5. І взагалі готуйтеся до того, що кожен турнірний оператор буде робити свій гранд-фінал Best of 5. Такий є вже у BLAST, такий вже є у ESL. І жодного Best of 1 матчу ми більше з вами не побачимо. Це відео добігає свого кінця. Я всім дуже вдячний, що ви його додивилися до кінця. Тепер я сподіваюся, що вам стало зрозуміло, що таке VALVE Ranking, які є фішки у турнірних операторів і чому деякі команди тупо доджать турнір від PGL, а їдуть на якийсь ESL або турнір від BLAST. З вами був Друже Shoker. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на цей канал, ну і, звісно, писати коментар, якщо у вас є якісь побажання або пропозиції, будь ласка, напишіть, я всіх прочитаю. Всіх обіймаю.